Доброго ранку всім, хто розпочинає свій день з телеканалом Дім.
Найближчі дві з половиною години з вами проведемо ми, ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
За музичний супровід відповідає Руслан Шокюров. А на кухні хазяйнує Чаба Бакош.
На сьогоднішній ранок ми запланували чимало цікавого і корисного. До нас долучиться фінансова консультантка Юлія Баткалова і навчить безпечно користуватися платіжними картками за кордоном.
А про телевізійний проєкт «Хто ми є» в нашій студії розповість його сценарист Артем Сагітов і філософ та історик Олександр Воронюк.
А ще ж попереду сюжети, які вже підготували журналісти нашого проєкту.
Розпочинаємо цю середу разом і красно дякуємо за таку можливість Збройним силам України.
На календарі двадцять восьме лютого. Цього дня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року американський хімік Воллес Карозерс із лабораторії компанії «Дюпон» вперше синтезував новий полімер під назвою нейлон.
А знаєш, що перше зробили з цього матеріалу?
Ну, я думаю, панчохи для панянок.
А, а, а от і ні. Зубні щітки, а вже потім перейшли на панчохи.
Знаю, що під час Другої світової нейлону знайшли більш серйозне застосування. З нього почали виробляти парашути, рюкзаки для військових, тенти для вантажівок, частину військового обмундирування і навіть бронежилети.
Так. Про інші корисні відкриття та важливі події, які сталися саме двадцять восьмого лютого у нашій рубриці «День в історії».
двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот двадцять другого року Єгипет отримав незалежність. Відповідну декларацію видала Велика Британія. Під протекторатом англійців арабська країна перебувала вісім років. Першим королем уже незалежного Єгипту став Фуад Перший. Сьогодні день народження святкує український футболіст Андрій Несмачний. Йому сорок п'ять. Усю ігрову кар'єру спортсмен провів у київському «Динамо». Разом із командою він шість разів був чемпіоном України, а також п'ять разів здобував Кубок України. Крім того, в активі Несмачного шістдесят сім матчів за національну збірну. На чемпіонаті світу дві тисячі шостого він був гравцем стартового складу. Тоді українці дійшли до чвертьфіналу, і це головне досягнення збірної України з футболу. Цього дня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого король поп-музики Майкл Джексон встановив рекорд за кількістю виграних премій Греммі за один вечір. На церемонії нагородження, яка відбувалась у Лос-Анджелесі, музикант отримав аж вісім статуеток за легендарну платівку «Трилер». І дотепер цей показник ніхто не перевершив.
You close your eyes And hope that this is just imagination.
двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року США та їхні союзники закінчили військову операцію «Буря в пустелі». Її головним завданням було звільнення Кувейту, захопленого ще другого серпня тисяча дев'ятсот дев'яностого іракською армією. Операція тривала сорок три дні і складалася з двох частин – повітряної та наземної. У підсумку Кувейт звільнили. Два роки тому президент Володимир Зеленський підписав заявку на вступ України до Європейського Союзу. І вже за кілька місяців нашій державі надали статус кандидата. На саміті у Брюсселі за проголосували представники всіх двадцяти семи країн-членів найбільшого економічно-політичного об'єднання європейських держав. Це був історичний момент, на який Україна чекала тридцять років і сто двадцять днів. А яким буде двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.